Слова за мир сьогодні линуть в кожному куточку нашої країни. Як страшно, що вони стали життєвою реальністю вже в наш час. Кожен складає руки в молитві до Всевишнього захистити, вберегти наших вояків, які щохвилини ризикують життям в зоні проведення антитерористичної операції. Куди знову повертається і Валерій Власов з Білої Церкви. Відчувши на собі всю жорстокість подій, побувавши в самому пеклі обстрілів граду, він все ж воліє бути там, в строю тепер уже бойових побратимів, бо понад усе прагне миру для своєї країни, її людей. Проводжали героя в Іванівському ТОВ «Агролідер Україна», де вже відремонтували і чергову БМП, яка теж своєю бронею захищатиме від ворожих куль на сході країни. З хлібом сіллю по-батьківськи, благословивши, проводжав Валерія народний депутат України Віталій Гудзенко. З невгамовним хвилюванням, яке не можна було стримати, бо вкрай переповнило душу і серце, Віталій Іванович зичив одного – повернутися усім, живими, здоровими, якнайшвидше, щоб бойовій техніці не довелося виконувати свої функції. Проте, на жаль, це лише наші мрії і бажання, які сьогодні промовляють від малого до літнього, бо дорогою ціною дістається нам ця нещадна війна на Сході.
Цей коровай передала Таращанська земля, але це не означає, що тільки від Таращі цей коровай. Мене вони просили передати хлопцям прямо в міста, де йдуть бої. Сьогодні ми відправляємо цього автомобіля, цю машину нашого друга туди. І хотілося б, щоб хлопці відкуштували не тільки від Таращанщини, від Ставища, від Володарки, від Тетіїва, від Білоцерківщини, від всіх нас, від всіх українців, щоб відкуштували нашого хліба. Ми хлібороби, тут будемо вирощувати хліб, але хотілося б, щоб хлопці приїхали сюди живими і здоровими.
Є такі слова «герой нашого часу». Ось він, герой нашого часу, простий хлопець Валерій, який сьогодні відправляється в зону АТО, щоб захищати мир і спокій у нашій країні. Валерію, вас проводжають із хлібом і сіллю, з українським короваєм. Ви обов'язково маєте повернутися додому живими і разом з такими хлопцями, як ви, принести мир в цю країну.
Огромное спасибо. Хотелось бы, чтобы так же и встречали <laughs> с хлебом и солью.
Обов'язково.
А это все будет хорошо. Я надеюсь, это скоро закончится. И все мы будем дома живы и здоровы. Спасибо вам большое.
Валер, це вам, будь ласка, передай хлопцям, щоб хлопці цього відкуштували цього хліба.
Спасибо. Спасибо большое.
Проводжали героя голова Білоцерківської райдержадміністрації Вадим Маршалук, його перший заступник Віталій Гринчук, громадський діяч Геннадій Прищепчук, друзі Валерія.
Дуже добре, що взагалі Україна наскільки на сьогоднішній день патріотично настроєна. Я знаю, скільки сил було затрачено і скільки проблем в законодавчому полі було з ремонтом даже цієї техніки, і скільки проблем прийшлось вирішувати. А взагалі радує те, що є такі люди, як Віталій Іванович. От наскільки давно я його знаю, наскільки позитивно те, що людина міняється, Сильно міняється, але в позитив. А хлопцям, які в АТО, бажаю вернутися цілими неушкодженими до своїх батьків, до своїх дружин, дітей, рідних. І бажаю всім нам перемоги і миру. А ця техніка, нехай вона дбайливими руками була відновлена, нехай вона допоможе хлопцям в цій перемозі.
Не по-дитячому серйозно і трепетно говорять про такий бажаний мир школярики. Тут, в Іванівському навчально-виховному комплексі, що на Білоцерківщині, учні в своїх малюнках, листах висловили побажання українському солдатові.
Я намалював голуба, прапор України. І написав, що хочу миру. Героям АТО написав. Намалював цей малюнок.
Ми просто малювали, мирне небо, малювали землю, яку ми хочемо, щоб була надалі. Дуже хотілося, щоб наші герої повертались живими і щоб війни не було.
На землі був мир і щоб всі повернулися живими.
Дорогий воїне, ти захищаєш нашу рідну Україну від безжального ворога. Ми щиро вдячні за те, що ти ризикуєш своїм життям за наш спокій, за мирне небо над головою. З усієї України вам допомагають як можуть, хто одягом, хто їжею, а дехто листами, як ми. В нашій школі проводилась акція «Серце до серця». Ми збирали кошти в зону АТО. Звичайно, те, що ми зібрали, мізер, але нам було приємно допомогти вам. Сподіваюсь, що цей лист підтримає тебе в скрутну хвилину, надасть сили, яка вам зараз так потрібна. Я пишаюсь тим, що в Україні є такі сміливі, відважні хлопці, як ви. Повертайтесь живими. Слава Україні!
Одне велике бажання миру поєднало сьогодні всю українську спільноту. А коли ці слова звучать від дітей, то серце обливається щемом, говорять педагоги. Навіть в день толерантності, коли запропонували учням написати один одному найкращі слова, найголовнішим із них було слово «мир».
У нас сьогодні в школі проходив День толерантності. Всі учні бажали здоров'я один одному, щастя, добра, писали хороші якісь теплі слова. Але дуже вразило те, що наші діти написали «Бажаю миру, бажаю чистого неба». Мабуть, сьогодні вони найчуттєвіше відчувають цю проблему. Бажаємо всім миру і дуже хочемо, щоб на нас в Україні він настав якнайшвидше.
Якщо раніше в школі про патріотизм йшлося на уроках, то тепер ним променить з кожного дитячого серденька.
Військово-патріотичне виховання сьогодні в школі стоїть на першому місці. Проводяться бесіди, зустрічі, проводяться акції на підтримку учасників АТО. І школа не стоїть від цього осторонь, робить все для того, щоб виховувати патріотів своєї батьківщини. І діти, звичайно, це відчувають, особливо сьогодні. Патріотизм на високому рівні.
І створені малюнки і листи передали Валерію Власову, який з рук в руки вручить їх хлопцям, між якими розділять і випечений з любов'ю, вдячністю коровай. А в ремонтній майстерні агролідеру продовжують лагодити ще дві БМП-1. Тож згодом і ці дві ластівки відправлять на допомогу військовослужбовцям в зону проведення АТО.
Ми сьогодні відправили БМП, вже готове, відремонтовано. Це ще дві БМП готуються до виїзду. Я думаю, що за тиждень, декілька тижнів ми їх закінчимо ремонтувати. Але знову повторююся, дай Бог, щоб вони там не були потрібні, дай Бог, щоб вони тут залишалися мирно стояти десь на постаментах, а не воювати. Але ми все зробимо для того, щоб вони скоріше виїхали і були в повній бойовій готовності.
На сьогоднішній день будемо шукати спеціалістів, які,
Зокрема, голова райдержадміністрації твердо засвідчив, що розпочате Віталієм Івановичем завжди матиме підтримку, бо все, що він робить, для людей, на благо країни.
якщо буде потрібна допомога районної адміністрації в вирішенні тих питань законодавчих, назвемо, то є міцний і, скажімо, висококваліфікований відділ адміністрації юридичний. Це раз. Друге, те, що на сьогоднішній день будемо шукати спеціалістів, які зможуть допомогти в цьому ремонті, бо тут роботи багато дуже. Ну, це таке. Ну, скажімо, це така толока буде, куди ми спробуємо залучити до вирішення цього питання максимум людей, допомогти і починанням Віталія Івановича, і тому, що відбувається на сьогоднішній день.